Курс «Бухгалтерський облік ФОП на єдиному податку». Ваш шлях до успішного підприємства починається з правильного бухгалтерського обліку. Навчальний центр «Пульс» пропонує комплексний онлайн-курс для початківців-підприємців та бухгалтерів, що бажають підвищити кваліфікацію. Для кого створений цей курс? Майбутні підприємці. Ідеальний варіант для тих, хто планує відкрити власну справу та зареєструватися як ФОП. Ви дізнаєтесь про всі юридичні аспекти реєстрації, вибір системи оподаткування та правильне ведення обліку з самого початку. Практикуючі бухгалтери, якщо ви бухгалтер бажаєте розширити свої знання у сфері обліку для ФОП, цей курс надасть вам структуровані знання та практичні навички роботи з сучасними програмами bas, Медок, Приват24 для бізнесу. Діючі підприємці для підприємців, які бажають самостійно вести облік своєї діяльності або краще розуміти бухгалтерські процеси, курс допоможе підвищити фінансову грамотність та оптимізувати податкове навантаження. Незалежно від вашого досвіду, після завершення курсу ви зможете впевнено вести облік ФОП на єдиному податку, формувати звітність та ефективно використовувати сучасні бухгалтерські програми. Що ви отримаєте на курсі? Комплексні знання від реєстрації ФОП до формування звітності, весь цикл бухгалтерського та податкового обліку для підприємців на єдиному податку, практичні навички, робота в програмах bas, Медок, Приват24 для бізнесу, складання первинних документів, формування книги обліку доходів, актуальні знання. Курс постійно оновлюється з урахуванням змін у законодавстві України щодо оподаткування ФОП. По завершенню навчання ви отримаєте сертифікат, що підтверджує вашу кваліфікацію, доступ до відеозаписів занять, дозволить повернутися до матеріалу в зручний для вас час. Програма курсу «Основи бухгалтерського обліку», вивчення базових понять, рахунки, дебіт, кредит, сальдо, подвійний запис, розуміння принципів бухгалтерського обліку та взаємозв'язок між балансом та рахунками. Реєстрація підприємницької діяльності, вибір кведів, реєстрація в державних органах ЄДРПОУ, ДПС, ПФУ, вибір системи оподаткування, реєстрація РРО, ПРРО, облікова політика підприємця, первинні документи та облік грошових коштів, правильне оформлення рахунків, накладних актів, облік готівкових та безготівкових коштів, робота з банком, касою та підзвітними особами, облік запасів та розрахунків, складський облік товарів, інвентаризація, оподаткування та списання ТМЦ, робота з постачальниками та покупцями, проведення звірки взаєморозрахунків.
Кадровий облік та заробітної плати, прийняття працівників на роботу, ведення табелю обліку, використання робочого часу, нарахування заробітної плати, відпускних, лікарняних та інших виплат, виплата їх на карткові рахунки працівників, податковий облік та звітність, облік єдиного податку, формування декларацій, заповнення книги обліку доходів автоматично, підготовка та подання звітності. Програма передбачає практичні знання в програмі bas. Ми будемо займатися в програмі bas для закріплення теоретичних знань та формування необхідних навичок роботи з бухгалтерськими програмами. Варіанти та вартість навчання. У нас є різні курси. Є курс підприємця на єдиному податку з найманими працівниками і без найманих працівників, а також індивідуальне навчання і навчання юридичних осіб та ФОП. Вартість залежить від вибраного курсу. Зверніть увагу, у вартість курсу вже включено доступ до відеозаписів занять, що дозволяє повторно переглянути складні теми. Також ви можете безкоштовно відвідати пропущені заняття у паралельних групах під час навчання. При повній оплаті курсу ви отримаєте доступ до додаткових матеріалів та до можливості консультацій з викладачем після закінчення навчання. А розклад занять: ранкові, денні, вечірні та групи вихідного дня. Усі заняття проводяться онлайн з використанням сучасних платформ для дистанційного навчання. У зв'язку з можливими відключенням електроенергії всі заняття записуються, щоб ви могли проглянути їх у зручний час. Наступний запуск груп у нас вже в вересні, 9 вересня. У нас ранкова, вечірня група, 14 вересня група вихідного дня. Також у нас ще в вересні, 29 вересня ранкова вечірня група, вже по іншим дням. То ознайомитись ви з графіком можете на сайті навчального центру «Пульс» pulskyiv.com.ua. Переваги навчання в центрі «Пульс». Досвідчені викладачі. Наші викладачі – це практикуючі бухгалтери з багаторічним досвідом роботи. Вони не лише знають теорію, але щодня стикаються з реальними ситуаціями в бухгалтерському обліку. Сертифікат. Після успішного завершення курсу ви отримаєте сертифікат, який підтверджує вашу кваліфікацію. Це важливий документ для вашого професійного портфоліо. Практична спрямованість. Більше 70% навчального часу присвячено практичним завданням програмі bas. Ви навчитеся створювати первинні документи, вести облік та формувати звітність в електронному вигляді.
Підтримка після навчання. Ми не залишаємо наших випускників наодинці з питаннями. Ви зможете отримати консультацію викладача навіть після закінчення курсу, якщо виникнуть складні ситуації. Навчальний центр «Пульс» має багаторічний досвід підготовки кваліфікованих бухгалтерів. Наша методика навчання постійно вдосконалюється, щоб відповідати сучасним вимогам ринку праці та законодавчим змінам.